Ходить. Паралельне з'єднання провідників. Значить, проблемне питання на сьогодні. Як з'єднують електричні лампи в шкільному кабінеті, щоб при виходу із ладу однієї лампи інші працювали? Це відноситься не лише до шкільної, там, шкільного кабінету. Вдома так само лампи в нас працюють. Якщо лампочка перегорає, то решта будинку працює нормально. Ми просто викручуємо ту лампочку, яка вийшла із ладу, замінюємо на нову. Так? При цьому решта кімнат освітлюється і там лампочки працюють. Чому так? От треба сьогодні в цьому нам буде розібратися. Так, як обчислити силу струму, напругу та опір за умови паралельного з'єднання провідників? Тобто це вже в нас не послідовне, а трошки інше. В цьому ми сьогодні теж з вами на уроці розберемося. І так, паралельне з'єднання провідників, воно зовсім відрізняється від послідовного. От схематично в нас зображене паралельне з'єднання. Є в нас дві лампочки, і вони з'єднані паралельно. Тобто, дивіться, ми бачимо, що є скрутка з'єднання провідників, і провода провідники від першої лампи і від другої лампи з'єднані на оцій скрутці. Далі все це йде до ключа та до джерела струму. Виглядає воно ось так. <clears throat> Дивіться, провід від лампочки йде до плюса джерела, і також ще один провід від другої лампочки також йде до плюса джерела. Тобто на контакті джерела закручено два провода, а не один. Оце називається паралельно вони <clears throat> заживлені. Далі йдуть провода з мінус лампочки до ключа. Теж на ключу замотано два провода, а не один. Ну і від ключа до джерела вже один пішов. Тобто оце в нас подвійне з'єднання, це називається паралельне. А і Б називаємо вузлові точки, тобто місце скруток. Насправді ці скрутки не десь, а на контактах, тому що тут простіше їх зробити. Можна було б, звісно, випустити один провід від плюса джерела, а потім зробити скрутку десь посерединці. Можна було і так. Нічого при цьому не поміняється і характеристики остануться такі самі. Так само і тут від ключа можна було випустити один провід і зробити скрутку десь, ну, далі. Але, ну, дешевше і простіше зробити скрутку на зажимчику цьому, в лабораторних умовах мається на увазі. Ідемо далі. Е, так, дивіться, якщо одна з лампочок перегорає в паралельному з'єднанні, то друга лампочка продовжує горіти, їй нічого не заважає. Дивіться, тому що струм виходить від плюса, проходить от через лампочку, йде до ключа, йде до мінуса. І коло Зациклене, тобто електричний струм може пробігати до тих пір, поки акумулятор не сяде. Розумієте? В послідовному з'єднанні провід обривався, струм не міг проходити. От в цій, в цьому крилі чи в цій віточці вже струм не піде, а в другій лампочці все нормально, і струм буде проходити, поки оця лампочка не перегорить або поки акумулятор не сяде. Тобто оце плюс паралельного з'єднання, що тут вони всі незалежно один від одного можуть працювати. Але на таке з'єднання треба більше проводів, я так розумію. Е, далі, значить, що ще ми можемо тут з вами дослідити? Значить, вмикаємо ми пристрій. Хто знає, що це за пристрій? Буква В написана на ньому. Ну?
Вольтметр.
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 Абсолютно вірно, вольтметр, буква В. Він показує дванадцять вольт, максимальне значення на цьому стендовому вольтметрі. Отже, на першій лампочці в нас дванадцять вольт. Так, тепер під'єднуємо до другої лампочки, лампочки і дивимось, тут також у нас дванадцять вольт. Тобто, що на першій, що на другій лампі дванадцять вольт. Під'єднуємо між джерелом і ключем, теж у нас загальна напруга тут дванадцять вольт. Що це нам говорить? Зробимо висновок, що напруга на любій точці паралельного з'єднання провідників в цьому колі, вона в нас однакова. Тобто напруга завжди буде мати однакове значення. Так, отже, виписуємо це, що У дорівнює У один і дорівнює У два. Де б ми не заміряли, в будь-якій точці буде дванадцять вольт. Тобто в послідовному з'єднанні було навпаки. Напруга дорівнювала сумі напруг, а тут вона скрізь однакова. Хорошо. Підключаємо ми інший пристрій, який називається, буквочка А на ньому написана. Хто пам'ятає, що це за пристрій? А, А.
Амперметр.
Амперметр, молодець. Отже, амперметр буде нам показувати силу струму. І так, заміряємо між джерелом та першою лампочкою, і нам тут показує амперметр нуль цілих вісім десятих. Включається, до речі, він послідовно. Так, вольтметр паралельно, а цей послідовно включається. Тобто струм проходить через амперметр, потім йде на лампочку. Вмісто провода ми його використовуємо. нуль цілих вісім десятих. Так, другий дослід. Ми включаємо тепер його між джерелом та другою лампочкою. Тоже, тоже нуль цілих вісім десятих ампер. І тепер дивіться, що ми робимо. Вмикаємо між джерелом першою та другою лампочкою, і воно нам показує одна цілих шість десятих ампер. Тобто загальна сила струму дорівнює чому? Сумі оцих двох попередніх.
Розумієте, з першого погляду ми могли б сказати, що воно скрізь однакове, але ні. Загальна сила струму буде дорівнювати сумі всіх оцих сил струм. Відповідно, робиться висновок, що тут йде абсолютно противоположно до послідовного з'єднання. Якщо там сила струму дорівнювала скрізь однаково, то тут вона дорівнює сумі сил струм на кожному із, із споживачів. Тобто загальна І дорівнює І один плюс І два. Абсолютно навпаки, чим було в послідовному з'єднанні. Формула для розрахунку опору. Відповідно, якщо сила струму дорівнює сумі всіх сил струм, то опір у нас буде дорівнювати як? Подивіться, е, значить, сила струму – це U поділити на R. Значить, І один це у нас У один поділити на R один плюс У два поділити на R два. Тобто ми силу струму зараз записуємо через закон Ома, через напругу та опір. Відповідно, якщо напруга скрізь у нас однакова, то робиться ось такий от висновок, що напруги всі однакові ці можна замінити, ну, скоротити їх на одиницю. Так? Що у нас виходить? Одиниця поділена на R дорівнює одиниця поділена на R один плюс одиниця поділена на R два. Тобто оця напруга там в суті не грає. Ми її виключили з формули, получили ось таку от жовтеньку кінцеву формулу, що одиниця розділена на R, обернена пропорційність іде у нас дорівнює один на R один плюс один на R два. Ось за такою от формулою ми також будемо шукати загальний опір провідників у паралельному з'єднанні. Тобто тут схоже з послідовним з'єднанням, там просто було R дорівнює R один плюс R два, а тут обернено пропорційно воно. Але знаходити можна і доволі таки просто. Незвичайна формула для нас, але ми її маємо запам'ятати і далі використовувати при рішенні задач. Так, а тепер, відповідно, пішли рішення задач. Значить, дивіться, перша задача. Резистори з опором три і шість омів. Ось вони, R один та R два. Вони під'єднані, як бачите, паралельно. Оце в нас тут якесь джерело, мабуть. Визначте загальний опір ділянки кола сили струму в другому резисторі на всій ділянці кола, якщо сила струму в першому резисторі дорівнює два ампера. Значить, нам дають що? Силу струму другого, так? А в першому нам дають, в другому треба R і два знайти, і напругу треба знайти. Відповідно, вона кругом однакова. Переходимо до рішення. Записуємо, що нам дано. R один три ома, R два шість омів, І один два ампера. Знайти треба загальний опір, знайти треба І два, знайти треба І. Відповідно, що ми з вами робимо? Підставляємо загаль... ну, офіційну, чи не офіційну, а головну формулу для знаходження загального опору. Одиниця поділена на R дорівнює один на R один плюс один на R два, так, обох резисторів.
Що ми можемо знайти? ер один у нас є, ер два є, ми можемо знайти загальний опір. Підставляємо один на R дорівнює один поділити на три ома плюс один поділити на шість омів. Це, відповідно, буде, що у нас? Зводимо до спільного знаменника, ми ж не можемо просто так додати звичайні дроби, і потім у нас після рішення виходить три шостих. Так, три шостих або е, це у нас одиниця на R, так? Перевертаємо наш дріб вверх ногами, щоб вийшло R, у нас це буде шість третіх. Так? шість поділити на три, це буде два ома. Ось за допомогою такої цепочки подій ми знаходимо загальний опір при послідовному, при паралельному, вибачаю, з'єднанні. Згідно із законом Ома, У один дорівнює як І один помножений на ер один. Так, ми шукаємо зараз через І один, тому що воно в нас доступне з умови задач, ми його знаємо. Відповідно, напруга У один дорівнює два ампера помножено на три ома, і це становить нам шість вольт. Ми знаємо із сьогоднішнього уроку, що напруга при паралельному з'єднанні завжди однакова. Відповідно, У дорівнює У один і дорівнює У два і дорівнює шість вольт кругом. От ми знайшли загальну напругу, в принципі, любу напругу ми знайшли. І тепер, відповідно до закону Ома, опір ми загальний знаємо, такий опір ми теж знаємо, можемо знайти, що ми загальну силу струму і І два ми теж можемо знайти. Починаємо з І два. Сила струму другого резистора дорівнює У два, тобто це ті самі шість вольт, поділити на ер два на шість. шість поділити на шість, получаємо один ампер. Все, ми знайшли І два. І один. Його можна знайти тепер двома способами. Або додати І один і І два, два плюс один, або розділити шість на два. Що в першому, що в другому випадку в нас виходить три ампера. Так, тобто ми і знаходимо загальну силу струму. Тобто, тобто суму сил струму всіх споживачів. три ампера виходить. Все, що нас питали в задачі, ми знайшли. Друга задача. В освітлювальну мережу кімнати вімкнені паралельно дві електричні лампи, опір яких двісті і триста ом. Напруга в мережі двісті двадцять вольт. Визначте силу струму в кожній лампі, силу струму в підвідних проводах та загальний опір обох ламп. Тобто, наприклад, одна в нас лампа висить по центру кімнати, друга в нас на стіні, як там ночничок якийсь. І нам треба визначити. Відповідно, записуємо короткий запис. Що нам дано? ер один і ер два. двісті і триста ом і загальна напруга двісті двадцять вольт. Тобто вона дорівнює і У один, і У два, тобто всі напруги у нас двісті двадцять вольт. Знайти треба загальний опір і знайти треба всі сили струму. І так, починаємо. Значить, по закону Ома, записуємо закон Ома, що І дорівнює У один поділити на ер один, так?
Дивимося, напруга в нас є, опір у нас є, підставляємо двісті двадцять поділити на двісті, і ми получаємо першу силу струму, це одна ціла одна десята ампера. Друга сила струму так само шукається. ер два в нас є, тобто двісті двадцять вольт ділимо на триста ом і получаємо нуль цілих сімдесят три е, сотих ампера. Так? Тобто знайшли ми і і один, і і два. Тепер і загальна шукається за допомогою чого? Е, додавання першої, другої сили струму, першої, другої лампочки. Значить, один і один ампер плюс нуль сімдесят три, получаємо одна ціла вісімдесят три сотих ампера. Це загальна сила струму у нас є. Тепер ми можемо знайти загальний що? Опір. Тобто або із закона Ома, або е, через формулу ту головну, що ми сьогодні з вами вивчили. І так, і так можна шукати. Я думаю, простіше буде через закон Ома, що R дорівнює U поділити на I. двісті двадцять ділимо на одну цілу вісімдесят три сотих, получаємо приблизно сто двадцять Ом загальний опір у нас на провідниках. Тобто тут також от підставили в оцю формулу з дробами звичайними, перевернули його потім і також на виході получаємо сто двадцять Ом. Тобто, що та, що та формула нам підходить, і ви самі вибираєте, яким способом шукати загальний опір. І так, і так можна. Це головне, щоб ви розуміли. Так, третя задача. Амперметр А е, показує силу струму одна ціла шість десятих ампера. Значить, А це ось він, загальний амперметр на вході е, чи на виході в кола е, за напруги сто двадцять вольт. Тобто напруга скрізь буде сто двадцять вольт. Опір резистора ер один, ось він зверху ер один, сто омів. Визначте опір резистора ер два і показання амперметрів а один та а два. Так, така от цікава задача, дуже накручена тут схема. Ну, ми починаємо. Записуємо, що загальна сила струму І одна ціла шість десятих, загальна напруга сто двадцять вольт і ер один, е, опір першого резистора сто Ом. Знаходимо ер два, і один, і, і два. І так, схема перед нами, щоб ми її бачили. Значить, у разі паралельного з'єднання провідників напруга скрізь однакова. Це ми собі повторюємо і записуємо лише цю формулу, щоб, ну, показати, що вони всі рівні, і, і У один, і У два. Відповідно до закону Ома, загальний опір R у нас буде дорівнювати як U поділено на I. Відповідно, ми не знаємо загальний опір, ми можемо його знайти. І підставляємо формулу R дорівнює сто двадцять вольт поділити на одну цілу шість десятих з умови, ось взято. І получаємо сімдесят п'ять Ом. Значить, ми вже знаємо загальний опір і ер один ми знаємо, так?
У разі паралельного з'єднання провідників ми знаємо, що одиниця поділена на R дорівнює як одиниця поділена на R один плюс одиниця на R два. Якщо ми знаємо R загальне і знаємо R один, то ми можемо звідси знати R два. Яким чином? Одиниця поділена на R два дорівнює від загального опору відняти одиницю розділену на R один. Отака от, отака от формула виходить для знаходження оберненого числа до опору другого резистора. Підставляємо, зводимо до спільного знаменника, це буде сімсот п'ятдесят у нас, і получаємо, що ми дві цілих п'ять десятих. Так, дві цілих п'ять десятих. Потім перевертаємо це число, щоб вийшло у нас просто R два. Це буде сімсот п'ятдесят поділити на дві цілих п'ять десятих. І виходить триста омів. Отже, R два, опір другого резистора буде у нас триста Ом. Так, ось е, така от у нас виходить відповідь. І що нас ще питали? Нас питали знайти е, і один, і два. Значить, за законом Ома ми знаємо всі напруги, ми знаємо всі опори. Тепер просто можемо підставляти в закон Ома і знаходити е, силу струму на кожному з резисторів цих. Значить, І один дорівнює У один поділити на R один, сто двадцять поділити на сто, і виходить одна ціла дві десятих ампера. Тут так само сто двадцять ділимо вже на триста омів, на другий опір. І получаємо нуль цілих чотири десятих ампера. Все, в цій задачі знайдено вже все, що тільки можна було знайти. І задача розв'язана. І що у нас осталося? Остання задача. Три провідники опором два, три і шість омів. Всі вони паралельно під'єднані. Визначте розподіл сили струму, якщо в нерозгалуженій частині кола сила струму дорівнює дванадцять ампер. Тобто ось тут вона дванадцять ампер. Яка напруга на кінцях кожного провідника? Ну, вона кругом напруга однакова, ви це розумієте. Значить, ця задача буде вам додому. Як її рішати? Так само, як оцю попередню задачу. Вам дали загальну силу струму і вам дали е, опір кожного із провідників. Тобто можна знайти загальний опір, потім знайти за законом Ома напругу і знайти силу струму кожного з цих провідників, відповідно, так? Тобто тут дуже схожа до третьої задачі. Значить, відео я вам скину і задачу цю теж скину вам в Viber групу.